Тут потрібно прям умілі ручки, тому що часто ж попадається ще й так, що ця топова фурнітура потрапляє в недосвідчені руки. Я про оранжевого постачальника, значить, фурнітура, звісно, яку вони надають, це топчик, відповідно, дорожче вже не придумаєш, тому що не кожен може собі дозволити таку фурнітуру, щоб там умовно нею обмеблювати квартиру або взяти все краще для того, щоб воно працювало довговічно. Нема питань. Фурнітура довговічна, надійна, всі її люблять, всі в захваті від неї. Але от мене бентежить інше питання. От я не знаю, можливо, я не тими дорогами ходжу, але от коли поступає запитання, чому воно не працює, або чому воно не закривається чи не відкривається, ну потрібно підняти стопку макулатури для того, щоб знайти той каталог, де і як монтується от оця фурнітура з детальним кресленням. Треба прямо в школу ходити, щоб вивчити от оцей момент для монтажу тільки якоїсь, і це я тільки про один випадок говорю, а такої фурнітури у них перелічується досить багато. Фурнітура топова, але складна в монтажі. Це буде непопулярна думка, але мені здавалося, що чим вона дорожча, тим вона має бути простіша в обслуговуванні, в монтажі. Ну, відповідно, в користуванні тут, звісно, питань нема, так воно і є. От, ну, припустимо, не закривається тандем. Ну, я не знаю, до кого позвонити і в кого запитати, щоб мені сказали, чому воно не закривається і що потрібно з цим зробити. Мені здається, що потрібно ще в школу походити, щоб освоїти весь перелік фурнітури і потім нею можна було користуватися. Тому що кожного разу нові, нові причини, на які ти не знаєш відповіді. Тому от, по підсумку, топова фурнітура, нема питань. По якості взагалі нема рівних. Але мені здається, що до такої фурнітури має бути ще належний сервіс. Можливо, він і є, і я ним не користуюся, відкрийте мені очі на це. І по підсумку людина заплатила гроші, а вся ця фігня не працює. Або працює криво, або не закривається. Тому мені здається, що сервіс має бути продаватися в першу чергу, а потім вже ця фурнітура. Можливо, хтось думає по-іншому.